Всім привіт! Мене звати Світлана. Вітаю вас, Хмельниччина і ранкові приморозки. Приморозки були досить таки сильні, тому що весь цвіт черешні, яка дуже-дуже гарно, рясно зацвіла цього року, весь цвіт впав. Сьогодні сонячно, то я сподіваюся, що зараз квіточки частково піднімлються, які не піднімлються, то, звичайно, буде шкода. Подивимось. Але, знаєте, якщо порівнювати взагалі з сьогоднішніми обставинами, то це все просто дрібниці. Е, тому завжди, якщо від чогось, напевно, розчарувалися, порівняйте взагалі ці розчарування з тим, що зараз коїться у світі, наприклад, або зараз нас в Україні. Я з вами ділюся тим, що я відчуваю, що у нас робиться. Дивіться, вся травичка біла, гамак весь білий. Я ділюся з вами своїми переживаннями. Тут так само півонії, бачите, всі голівоньки поклали на підставку, яку я їм зробила. Але для півонії, я думаю, тюльпанів це не є щось критичне, тому що завжди є квітневі, травневі приморозки, я думаю, що вони піднімлються. Єдине, що цвіт, який дуже-дуже ніжний, то я ще покажу, що, що сьогодні дала нам ця погода. Чи підніметься, чи буде щось, чи воно осипеться в результаті, я вам скажу сьогодні. Сьогодні двадцять дев'яте квітня, і ось так нас зустрічає цього року весна. Дуже холодна, але, як я кажу, головне, що ми живі, маємо можливість працювати, маємо можливість десь жити, і цьому необхідно радіти. Тому якщо вас щось дійсно засмучує, просто подивіться навкруги, і ви зрозумієте, що, в принципі, не так все погано, що є дійсно моменти, які можна радіти і яким можна посміхатися. Трошки суму, трохи радості.
Так, розпочинаю я робити грядку під огірки. Роблю теплу грядку. Зараз я її викопую траншею, метр шириною. І десь, не знаю, скільки довжина буде по всій довжині теплиці. Десь п'ять-шість метрів буде довжина цієї грядки, ширина метр. І вкапуюсь я десь, напевно, буде сорок-п'ятдесят сантиметрів, подивлюся. Зараз я копаю і до вас повернуся, коли буде траншея готова. Все, з копанням я закінчила, частково я землю висипала сюди, частково вже пішла земля і на мої високі грядки. Якщо ви плануєте робити високі грядки і вам підходить саме така високого плану грядка під огірки, то можете вглублятися двадцять сантиметрів і робити двадцять висоти. В загальному тепла грядка має бути сорок-п'ятдесят сантиметрів, але високу грядку ви маєте розуміти, що її необхідно набагато частіше поливати, тому що висока грядка, вона пересихає набагато швидше. Враховуючи, що це буде грядка під огірки, огіркам потрібно більше вологи, тому я вирішила вглублитися на сорок сантиметрів. Ширина вже може бути довільна, так само, як і її довжина. Я хочу робити два рядочка під огірки з однієї і з другої сторони, тому я робила сімдесят сантиметрів, на майже вісімдесят. Можна робити п'ятдесят, якщо ви плануєте один рядочок. Це вже на бажання. Далі необхідно цю грядку вкладаємо слоями. Багато хто з вас питав саме про теплі грядки, то ось зараз я покажу вам, як саме робиться тепла грядка, ось ці всі шари. Правильний підхід і як це все правильно робити саме послідовно. Тому я приступаю до роботи, ви фіксуєте, робите конспект, записуєте, тому що запам'ятати це все одним махом просто неможливо. Тому записуйте.
Для початку необхідно зробити дренаж. Це можуть бути будь-які гілочки, товсті, тонкі гілочки, можна брати пеньки, можна брати старі перегні-, перегнивші доски, все, що у вас є. Дуже класно за допомогою пеньків і саме крупних досок трошки піднятися над рівнем землі. Таким чином, холод після зими, який йде з глибини землі, не буде так сильно проникати до нашої грядки. Грядка буде швидше нагріватися. Далі грядка складається з шарів карбонового і азотного. Ці шари необхідно чередувати, пересипаючи між ними ґрунт. До карбонового шару входить тирса, солома, сіна. До азотного, який я зараз вкладаю, входить кухонні відходи, свіжа підсушена трава, курячий послід, коров'ячий навоз.
Може бути два шари в грядці, можна робити більше. Чим більше, тим краще. Ще хочу зауважити, що таку грядку дуже полюбляють гризуни, тому коли ви вкладаєте дощечки, на сам низ киньте трохи отрути для гризунів. Я про це пізно нагадалася, тому що коли ми робимо високу грядку, ми захищаємося бортами. І на низ кладемо сітку, щоб гризуни не проникали до самої грядки. В даному випадку я ніяк ніде нічим не відсторонююся, в мене грядка в ґрунті відкрита, тому можна просто підсипати трохи отрути, але від гризунів нікуди ми не дінемося. Далі я роблю карбоновий шар, вкладаю тирсу. Тирса в мене така вже трохи перепрівша, вона ще з зими. І можна таких шарів робити декілька, як я вже зауважувала. Пересипаємо ми ці шари ґрунтом в декілька сантиметрів і дуже добре утрамбовуємо. Інакше грядка наша не буде працювати і з часом просто дуже сильно осяде. Також ці шари дуже класно одразу можна проливати водою до повного їхнього намокання, тому що грядка має бути зволожена, тоді піде наш процес перегрівання цієї грядки, коли всі шари будуть гнити, працювати, і наша грядка почне е, нагріватися, піде такий процес горіння. Щоб швидше цей процес в мене пішов, тому що вже трохи запізній, мені здається, час, я додала Байкал Е М, який прискорить весь цей процес. Проливаю ним кожний шар і, враховуючи, що моя грядка йде на вулиці, а не в парнику, не в теплиці, то я цю грядку буду накривати плівкою. Плівка також допоможе прискорити весь цей процес. Але, в принципі, це все можна не робити. Якщо ви робите грядку на початку квітня в теплиці, то весь цей процес піде сам. Також я зверху ще роблю шар сухої трави. Цей шар я вже накривати ґрунтом не буду, а накрию вже просто плівкою. І буквально на другий день в мене вже піде цей процес горіння. У нас нічого не горить, це просто такий термін, тому що грядка починає на другий день вже набирати цю температуру. Також, щоб пришвидшити цей процес, її можна проливати гарячою водою. Е, Має бути температура грядки плюс дванадцять градусів, тоді і піде цей процес горіння. Максимальна температура, яку грядка набирає, це сорок-шістдесят градусів, може бути сімдесят градусів, і потім ця температура поступово падає. Коли ґрунт набирає температуру тридцять градусів, тоді можна висаджувати рослину.
Кожен день я тепер міряю температуру цієї грядки. На другий день вже була температура двадцять градусів. При плюс вісімнадцяти градусах саме температури ґрунту починається цей процес горіння. Поступово температура має набиратися. Ось другий день і вже майже двадцять чотири градуси. Температура може набиратися до п'ятдесяти, до шістдесяти, до вісімдесяти навіть, і потім спадати, дивлячись саме, що ви вносили у свою грядку. При плюс тридцяти градусах можна висаджувати вже рослини. Вище не можна, інакше вони просто згорять, згорять самі корінці. Все стабільно. двадцять три і вісім. Зараз в другому місці ще поміряємо. Достала на вісімнадцять, впала і зараз підніметься. Тут вже двадцять чотири. Так само. За день піднялось на чотири градуси. Вчора було навіть більше, бачите, двадцять чотири, двадцять чотири і три. Ось такі експерименти проводимо тепер. Я вимірюю це ось таким градусником. Це харчовий, в принципі, термометр. Ми його придбали в Хмельницькому в свій час. Якщо у вас немає такого термометра, то е, можна висаджувати рослини в грядку, коли з'являються такі грибочки на тоненькій ніжці. Це означає, що вже можна висаджувати рослини. В мене такі з'являються на теплих грядках, які я робила. На деяких вже навіть є. Причому минулорічних грядках, які вже перегрі-, перепріли, про-, прогоріли, то ось такі грибочки з'являються. Тому в кого немає термометра, то ви робите аналіз саме по цим грибочкам. Ці спори, вони живуть у компості, живуть у траві, і коли перепріває, то ці грибочки починають ріст. Тоді ви можете висаджувати свої рослини. Тим часом нам на допомогу прийшло сонечко. Не тільки на небі, а й живе сонечко, да?
Угу.
А ну, покажеш?
Скільки рочків? Порахуєш цяточки на сонечку?
Непонятно скільки.
Багато там, да? Так, поки наша грядка гріється, горить, перепріває, то ми робимо розсаду. Ми вже зробили десь десять точно таких стаканчиків. І ще от, е, зробимо ось таких огірків великих. Вони мені дуже подобаються. Китайське чудо. Тут назву то я, а от є, китайське чудо. І от зараз ми їх, вони дуже класно саме на салат. Вони соковиті, свіжі, ми їх зараз навіть купляємо собі на салат, беремо саме китайське чудо. Вони класні. І в стаканчик я беру по дві насінинки, і я їх заношу додому. Цей ґрунт зараз у нас дуже теплий, бо він знаходився в теплиці, і тому дуже швидко в ньому прогріється. Засипаємо зернята буквально одним сантиметром, навіть менше. Я ґрунт не втрамбовую. І таким чином, поки наша грядка гріється, підливай, Лізка, то ми зробимо розсаду огірків. Край, який в мене йде ось тут біля теплиці, цю стежку я буду фіксувати ось такою бордюрною стрічкою. Вона дуже легка у застосуванні, єдине, що вона е, фіксується ось такими колишками. Вони продаються разом зі стрічкою. Якщо ви купляєте бордюрну стрічку, то питайте, чи купляєте агроволокно, агротканину, питайте про такі цвяшки. Вони якраз саме для цього. Єдине, що ці цвяшки, вони вилазять, і частенько їх необхідно просто поправляти, щоб ця стрічка нікуди не піднімалася. Це єдиний мінус. А так вона дуже легка. Можливо, це тільки в мене, можливо, це залежить від самого ґрунту і де вона стоїть. Якщо дуже легкий пухкий ґрунт, то от в мене вона піднімається, ця стрічка, але це не є щось таким дійсно критичним. Вона свою функцію дійсно виконує. Єдиний мінус ще в тому, що в мене цих колишків трошки замало. Чи то Алісія десь мені їх діла, не знаю. Але бордюрної стрічки то вистачає. А от самих цих колишків то мені трохи малувато для того, щоб гарно її зафіксувати. Бо враховуючи, що вона в такому стані круглому була, то вона і сильно повигиналася.
Питали ви мене ще багато раз, чи на таких стежках є бур'ян. Є. Бур'ян насівається, але насівається такий легкий, який не дуже проникає через щебінь. Якщо ось такий маленький, то я просто щебінь рукою спушую, можна сказати, і все. І ці маленькі різні бур'янчики, вони так залишаються і зсихають в цих камінчиках. Все. А так насівається. Насівається він завжди, але це не є вже настільки критично, ніж необхідно його завжди косити чи полоти. Це вже не настільки критично. Вигляд воно має гарний, естетичний, все чистенько, все прибрано. І бачите, хоча е, було вона закручена, ця стрічка, але все одно за допомогою колишків я її практично вирівняла і все, все файно виглядає. Трохи оновила стежку, тому все класно. Залишається мені ще прибрати ґрунт, буду його висипати на мої високі грядки. Там, де його менше, там, де він втрамбувався, туди я і висиплю. Цвіт черешні також гарно відновився. Вже навіть літають бджілки. Не знаю, чи вам чути, бо, напевно, краще чути шум машин, але вже бджілки літають, вже чути гул. Ось тут, можливо, гарно буде видно. Ось сидить бджілка, вже опилює. Тому, в принципі, все добре. Хоча чоловік сказав, що було мінус чотири. Досить таки холодно. Але черешня цього року дуже гарно цвіте, дуже рясно. Я показувала вам, як я її стрижу, і цього року цвіт просто неймовірний. Кожна гілочка всипана квіточками. Це взагалі класно, фантастично. Все, на цьому я прощаюся. Я своєю роботою задоволена просто неймовірно, не передати словами, тому що робота тяжка, але ця праця приносить великий результат і набагато менше додає роботи на майбутнє. Тому я сподіваюся, що для вас це відео також було корисним, що ви знайшли для себе якусь цікаву інформацію.
І бажаю вам гарного врожаю і прощаємося з вами до нових відео.
Пока, пока.
Всім пока-пока.
Пока, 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 пока.
Поставте, будь ласка, вподобайку, залиште коментар. І хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. Буде продовження.
<laughs> Буде продовження.